Микита Годованець народився у тисяча вісімсот дев'яносто третьому році, помер у тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році. Моторні сини й онуки, читайте байки для науки. Леонід Глібов. Микита Годованець народився у селі Викнина, нині Гайворонський район на Кропивниччині, у багатодітній родині. Хоча його батьки були письменниками, вони прагнули дати своїм вісьмом дітям освіту. Особливо охоче тянувся до книжок Микита. То було справжнісіньке свято, коли він уперше прочитав вірші Тараса Шевченка. Ні про Шевченка, ні про Кобзар я ще нічого не чув. Розгорнув, читаю. О, матінко, українська книжка! Чисто ж так мати моя говорить. Читаю один вірш, другий, третій, а серце горить, грає, кипить. Ой, як же це гарно, як цікаво! Згодом хлопець прочитав твори Івана Котляревського, Леоніда Глібова, Степана Руданського. Після закінчення початкової школи навчався на педагогічних курсах та вчителював у сільських школах. Відтак працював у редакціях газет у Вінниці та Житомирі. Як і Тарас Шевченко, Микита Годованець довгих десять років відбував несправедливе заслання в таборах Росії. Але письменник не лише вижив, а й знайшов сили продовжувати працювати. Микита Годованець написав чимало творів, переклав байки відомих зарубіжних авторів, що вдосконалило його майстерність. Уся творчість митця сповнена щирої любові до України. Голуб і лелека. Якось то навесні, коли настали теплі дні, лелека з вірою прилинув на дороге гніздо своє, що восені покинув. В житті усяко є. Домашній голуб запитав, де, друже, був, що чув? До вирію літав. Злякався, вітер в ухах свище, і з півночі повіяв холодище. За ним повзе страшна зима. А з вирію зими нема. Природа стрінула привітом, там вічне літо. А голуб з усміхом йому: тоді ж чому ти кинув ту країну? Розхвалений той рай і повернувся в Україну, бо це мій рідний край.
Любов до рідного краю – могутнє диво. Нехай живеш на чужині щасливо, а туга гірко в серце б'є. Зове вітчизна й путь далека, і ти летиш, як з вирію лелека, в гніздо своє. Байка «Голуб і лелека» написана віршованою мовою. Визначальною у неї є тема любові до вітчизни. Поета вабить не тепле літо в далеких сонячних країнах, а рідний край. Лелеці, що безжурно розповідає про теплень чужини, веселощі пташині, голуб іронічно каже: «Тоді ж чому ти кинув ту країну, розхвалений той рай, і повернувся на Вкраїну?» У відповідь лунають слова: «Бо це мій рідний край». Тема любові до рідного краю Микита Годованець розкриває через засоби художньої виразності. Епітети «теплі дні», «дороге гнездечко», «страшна зима», «вічне літо», «розхвалений рай», «могутнє диво», метафори «повзе страшна зима», «природа стрінула привітом», «туга в серці б'є». Порівняння «і ти летиш, як з вирію лелека». Ідея байки сформульована в останніх рядках. Нехай живеш на чужині щасливо, а туга гірко в серце б'є. Зове вітчизна й путь далека.